Підготовка до грамоти. Звук К. Доброго ранку, малята! Сьогодні ми продовжуємо нашу подорож по країні звуків. На початку нашого заняття пропоную пограти у гру «Так чи ні». Я буду задавати вам питання, а ви давайте відповідь повним реченням «Так чи ні». І так, розпочнімо. Це кактус? Так, це кактус. Це огірок? Ні, це ананас. Це крісло? Так, це крісло. Це слон? Ні, це тигр. Це шишка? Так, це шишка. Це пташка? Ні, це муха. Це веселка? Так, це веселка. Це потяг? Ні, це автомобіль. Це хлопчик? Так, це хлопчик. Молодці! Для того, щоб наш ротик добре попрацював сьогодні, нам треба його розім'яти. І для цього нам потрібен ланцюжок чарівних слів. Ми з вами будемо промовляти слова, які дуже схожі за своїм звучанням. Наприклад, дід, лід, дід, лід, дід, лід, дід, лід. А тепер спробуйте самостійно. На маминій кухні жила собі поважна велика кастрюля. Щодня мама в ній варила кашу. Каша в цій кастрюлі виходила смачна-присмачна. Одного разу каша вирішила втекти з кастрюлі. Почала штовхати кришку, і всі почули звук К, К, К. Звук у кастрюлі виходить К, К, К. Пісеньки не виходить. Його не можна ні потягнути, ні проспівати, він ніби вибухає. Звук кастрюлі можна почути і вимовити К, К, К. Що робить ротик, коли ми вимовляємо звук К? Так, ротик трішки відкритий, а язик заховався вглиб ротика. К, К, К.
Пропоную пограти у гру «Злови звук К». Т, Н, К, М, О, К, У, Е, К, І, Н, К, И, К. Молодці! Для того, щоб ми змогли з вами побачити звук К, на письмі його зображують буквою К. Крокодил кричить щосили, пащу буква К відкрила, хоче з'їсти буква ця крокодила молодця. Вправа звукові рядки. Пропоную разом з великою бджілкою голосно протягнути звук К. К, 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 К. А тепер давайте спробуємо разом з маленькою бджілкою тихенько протягнути звук К. К, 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 К. Дітки, пропоную вам прослухати та вивчити віршик про букву К. Ко-ко-ко та кут-кудах курочка співає. Каже качка кря, ках-ках, інших слів не знає. А зозуленька все ку-ку, півник ку-ку-куріку, жабка ква та кум-кум-кум, порося кувіка. Всі ми полюбляємо подарунки. Пропоную вам виконати вправу «Коробка з подарунками». Давайте будемо в неї складати всі іграшки, назви яких починаються зі звука К. Корона, ведмедик, кубик, цукерки, калейдоскоп, конструктор, лялька, трактор, книга. Гра «Звуковий потяг». Давайте разом розмістимо слова у нашому вагончику. На першому місці будуть їхати слова, назва яких починається зі звука К. А на другому місці будуть їхати слова, назви яких закінчуються на звук К. Кабан, Це слово буде їхати на першому місці, тому що звук К в ньому знаходиться на початку слова. Сніговик. Ну а це слово буде їхати на другому місці, тому що звук К в ньому знаходиться у кінці слова. Калина. Це слово буде їхати на першому місці, тому що звук К в ньому знаходиться на початку слова. Їжак. Ну а це слово буде їхати на другому місці, тому що звук К в ньому знаходиться у кінці слова. А тепер спробуйте самостійно розмістити слова коса та рак у нашому вагончику. Ось, дітки, сьогодні ми і познайомилися зі звуком К. Пропоную вам згадати 5 слів, назви яких починаються зі звуку К. А також пропоную вам виліпити з пластиліну букву К. І надішліть мені, будь ласка, фотозвіт. Мені буде дуже цікаво подивитися на ваші поробки. Ви були сьогодні молодці! До нових зустрічей!